Всім доброго дня. Також зараз обновлений ДТЗ 5244 в наявності в різних кольорах, там по кольорах уточняємо. Зараз покажу тут деякі несуттєві зміни є, але по удобству трактор став краще. Зараз покажу, що він себе представляє. По цінах також по номеру телефону ціни уточняємо, так як ціни це така зараза нестабільна, тому я їх не стараюсь вже не озвучувати на відеороликах, тому що можете через місяць подзвонити, а ціна вже помінялась і буде неактуальною. Так, акумулятори Чанфа вже стоять, 80-ки. Розширительний бачок є, раніше так і було. Цікаво мені по моторах. Зараз на ту сторону, що у нас з мотором тут. Так, мотор ДД-390. Ось. Такий же, як і раніше був на всіх 1,9. Об'єм 1,9 мотор. Ну, капот у нас нічого не помінялось, по мостам так само. Особисто мені дуже подобаються ДТЗшки, вони адекватні, працюють ізумітельно, немає по їх косяків там ніяких. Просто ідеальна 24-ка, все, що може бути. По змінам, що в нас помінялося? Помінялась у нас сідушка, вже поставили таку, як на більш дорогих тракторах, там регулюється, вона плаває. Раніше була такого плану, але вона була жорстка. Зараз вона плаваюча. Підлокотники, регулюється наклон. Удлінили у нас вал рульової колонки. Ось вал, у нас руль вже піднятий, виходить. Зараз вже коли сидиш, руль не чіпляє по ногах у тебе. Також ж є і наклон, можна його. От це мені дуже подобається плюсик. Далі, по кулісі тут у нас помінялось, трошки удлінили вал куліси. Раніше, якщо пам'ятаєте, третя передача впиралась в ногу, коли переключали. Зараз такої проблеми вже немає. Далі удлінили трошки оцей рычаг, понижений, повишений. Також удобніше стало переключати. Він включається дуже легко. І там по навіски ще, здається, були там якісь доработки, змінення. Ось задня навіска, трьохточка. Йдуть підігнуті клешні. Вона йде варена, але йдуть підігнуті клешні. В принципі, по зміненням особо нічого такого більше немає. В ціні він також особо там не дорожав, там ціна не космос, ціна на них адекватна. 3 роки гарантії ДТЗ дає на свої трактори. Тут, ну, 3 роки він вихожує, там не потрібно в нього лазити. Знаю з опита, є в мене клієнти, які на їх вже досить довго працюють, там і по 4, і по 5 років. Тільки позитивні відгуки про дану техніку. Тому, хто шукає собі 24-ку, адекватно рекомендую ДТЗшки. Дзвоніть, замовляйте. Є поки в наявності, можемо доставити в будь-яку точку України. Ну, тільки там, де бойові дії, туди не возимо. Там, де нема бойових дій, скрізь привозимо, безкоштовна доставка.
Ось так. Телефонуйте. Всім гарного дня, до зустрічі.